До уваги автовласників: сьогодні і завтра в Україні потепліше, однак зима не відступає. Тож у вас є кілька днів на те, щоб ще раз перевірити своє авто і підготуватися до нової хвилі похолодання.
Приходится иногда, если старый аккумулятор слабенький, то забирать домой, греть.
А что делать? Ну, есть народные способы прогреть, э, факел сделать.
Антифризом должна быть э, в бензине антифриз.
Команда ранку звернулася до професіоналів за порадами. Що робити, коли сильний мороз застав вас зненацька?
Аккумулятор утром при двадцати пяти спит. Его необходимо разбудить. Мы включаем зажигание, включаем какие-то из осветительных приборов секунд на десять-пятнадцать. И после этого мы пытаемся завести. Если с первой попытки ваш автомобиль не завелся, можно сделать одну-две попытки, но дальше садить аккумулятор не имеет никакого смысла. Мы открываем капот и смотрим, плотно ли прилегают клеммы, контакты проводов к клеммам аккумулятора. Бывает такое, что они отходят, в том числе и на морозе. В любом случае, вызвать компанию, оказывающую ассистентские услуги, это дешевле, чем загубить полностью аккумулятор. Если вы все-таки завелись и э, чувствуете, что в автомобиле что-то не так, не рискуйте, особенно э, выезжать на дальние расстояния.
Пам'ятайте, реально потрапити в снігові замети та провести багато годин в холодній машині в очікуванні допомоги. Тому, збираючись в дорогу, виконуйте прості правила безпеки. Як мінімум, контролюйте рівень заряду акумулятора та слідкуйте, аби бак з пальним був повним. На крайній випадок є ще один метод, який нам, як це не дивно, може запропонувати наша славетна міліція. Водій з тринадцятирічним стажем Олег навіть не підозрював, чим може закінчитись для нього поїздка за місто. Машину раптом занесло, двигун заглух, а телефон розрядився. Навкруги нікого, а мороз мінус тридцять. Водія врятувала тривожна кнопка.
Цієї зими реально допомагали водіям автомобілі, яких потрапляли у дуже незручні для них ситуації. Ці автомобілі були оснащені кнопками тривожної сигналізації, тому у наших фахівців була можливість чітко визначити місце знаходження цього авто.
Маєте ви кнопку чи ні, позашляховик у вас чи малолітражка, почувши про екстремальні морози та штормове попередження, утримайтесь від поїздки. Або, як мінімум, беріть з собою лопату, щоб було чим викопувати авто з двометрових заметів.